Машину гібким клінкером обклеїть. Що скажете, норм буде чи ні? Такі кирпичики, а вся машина буде в кирпичах. Прикольно буде чи не очень? Чи все-таки лучше на фасад взяти його, приклеїти, а? От дивіться, я вам показую візуально зараз плитка і як воно було б, якби воно було б не плитка, а був би кирпичик. Давай красиво, зараз тінь роблю. Ай, не гарно виходить, дивіться. Опа! Правда? От клінкер в рази краще виходить, чим ось плитка. Тобто можна клеїти відразу на піноблок, можна клеїти на мінвату, можна клеїти на пінопласт. І всі будуть думати, що у вас кирпічна хата. Ну, або машину, може, хочете обклеїти, можете і машину обклеїти. А кольорова гама є величезна, абсолютно. Різні фактури, різні оттінки, може бути однотонне. А, тут нема однотонного у мене. Може бути, ну, світле, може бути червоне, може бути сіре, може бути бежеве, яке хочеш, таке й буде тобі. Термоукоси так само є на вікна. Є вплівки, щоб для зручності монтажу. Може бути і на полотні, щоб шви відразу у вас будуть зароблені. Тобто вибір гнучкої цегли величезний абсолютно. Від 430 гривень за квадратний метр.